Добрий день! На дворі вже осінь. Хто посіяв озимий ріпак, купив або планує купувати бор. Бор – це один із трьох мікроелементів, на які фермери, які сіють озимий ріпак, повинні звернути особливу увагу. Бор для рослини дуже важливий. Він відповідає за синтез ауксинів. Ауксини допомагають формувати кореневу систему, допомагають кореням нарощувати молоденькі корінчики, через які рослинка отримує мікроелементи, поживні речовини та вологу. Тому дуже важливо сформувати кореневу систему сильну з осені. Бор має важливе значення для проростання пилку, для запліднення квітки, підвищує еластичність і міцність клітин, допомагає синтезу і накопиченню цукрів, що в свою чергу знижує розтріскування стебла та кореневої шийки. Часто ми бачимо дуплистість всередині кореня, і ми вже знаємо, що ця дуплистість – це від нестачі бору. Дуплистість впливає на сокорух в рослині, і тому рослина недоотримає тих поживних речовин, які будуть внесені по рослинки. Тому для холоду та морозостійкості рослини ми вносимо бор в осінній період. Це покращує відновлення вегетації навесні. Якщо ґрунтовий аналіз поганий, якщо ґрунти піщані, з низьким рівнем pH, якщо ви плануєте 3,4 тонни з гектара, вам необхідний бор. Якщо ви плануєте 4,4 тонни з гектара, швидше за все, вам просто дуже необхідний бор. Коли вчасні посіви в осінній період, бажано дворазове внесення бору. Це 25% від загального бору, який ваш озимий ріпак повинен отримати за весь період зростання. Вносимо у фазі 4-6 листочків. Норма внесення 150 грам на гектар. Це буде перше внесення. І друге внесення у фазі 6-8 листочків 150 грам на гектар. Решту бору вносимо у фазі диференціації бруньок, тобто у фазі бутонізації. В цей період ми вносимо по листу 300-600 грам на гектар бору. В окремих випадках, зокрема, коли дефіцит в полях бору, коли pH високий, коли засуха, немає дощу, можна вносити бор в фазі цвітіння. Тоді ми вносимо 100-150 грам на гектар. Кому інформація про користь бору для озимого ріпака була корисною, хто ще не купив бор, можете замовити У нас Урожай Агро. Маємо бор від таких компаній: Ярило, Ньюплант, Life Біофім та Мінераліс Україна. Телефони ви знайдете в шапці профілю. Як завжди, з вами ваш Урожай Агро.